Сильний вибух на підприємстві, пожежа та люди під завалами. Це не чергове влучання російської ракети по українській інфраструктурі. Це легенда масштабних навчань одеських добровольців-рятувальників. Понад півсотні волонтерів у наближених до реальності екстремальних умовах за лічений час мали виконати завдання від евакуації людей та надання їм екстреної медичної допомоги до гасіння полум'я та демонтажу аварійних конструкцій. Головна мета – обмін досвідом та відпрацювання навичок.
Ми відпрацьовуємо всі практичні навчання. Наша ціль – навчити то, чому вміють професійні рятувальники, професійні пожежні, всьому тому, що вміють професійні рятувальники пожежні, навчити добровільців.
До навчання доєдналися працівники одного з одеських портів. Підрозділ Олександра Юшкова працюватиме найпростішим слюсарським обладнанням, яке є на кожному підприємстві. Добровольці впевнені, до рятувальних робіт можуть долучитися майже всі.
Аварийно-спасательное подразделение разбито на два звена. <clears throat> Первое звено – это верхолазы, которые с помощью верхолазного оборудования будут подниматься на конструкцию и ее обрушать, страхуясь верхолазным снаряжением. Второе звено у нас работает с помощью автовышки.
Чи не найскладніше завдання отримала команда Червоного Хреста. Спеціалісти рятують поранених підвісними ношами з верхніх поверхів будівлі. Фахівці кажуть, зазвичай працюють у вузькому просторі та на висоті, тож регулярні тренування необхідні.
Ты всегда встречаешь новую ситуацию. Здесь надо иметь богатый опыт и знания, чтобы быстро среагировать правильно.
Залучили й чотирилапих рятувальників. Хонді майже 2 роки. Бойових завдань собака ще не мала, однак має гарні навички у пошуках людей. Тварини можуть відчути запах людини на великих дистанціях та провести фахівців до постраждалих.
Новые люди, новые запахи, новые ситуации. Вот сейчас подниматься на вышки будут собаки, да, то есть люди боятся, собакам необходимо это в жизни. В дымовой завесе работать, то есть это приближено к реальным условиям. И собаки должны быть знакомы, потому что они запоминают каждую мелочь, и если что-то не знакомо, чтобы они не волновались, мы стараемся их потренировать.
Добровольчі загони сформували після трагедії у Тірасі. Тоді російська ракета влучила у житловий будинок, через що загинуло семеро осіб, зокрема й немовля. Так одеситка Поліна вирішила стати волонтеркою і допомагати людям, адже за першою освітою вона фельдшерка.
Этот добровольный загон, собственно, сформировался после ситуации, когда прилетела в Тирас, потом, когда была Сергеевка, и физически просто не хватало рук для состава, чтобы подать даже ту же самую воду.
Навчання проводять у різних місцях – на Куяльнику, заводі «Краян», у катакомбах тощо. Тож добровольці можуть відчути особливості робіт у різних ситуаціях. До того ж виявилося, що звичної волонтерам та спеціалістам екіпіровки недостатньо, необхідна спеціальна амуніція.
Я убедился в том, что мы дорожные парамедики, в том, что нужна каска, то, что нужны перчатки, потому как все острое, течет, ток, вода и так далее.
Окрім практичних занять для команд проводять тренінги з психологічної та першої медичної допомоги. Загалом до волонтерської спільноти рятувальників приєдналися понад сотню осіб. Лілія Черненко, Олександр Драглюк, Перший міський.